Хлопці, укрийтеся!
Роване, ми всі впали!
Укрийтеся за чимось!
Підніми нас!
Підніми нас, Роване!
О, ні!
Роване, підніми нас!
Підніми мене!
Хлопці!
Прошу, Роване, прошу! Швидше, Роване, підніми!
Я маю піти в коло.
Роване!
Тут зараз безпечно, Роване, ти можеш підняти нас!
Навіть якщо я підніму, ви помрете через синю зону.
Хоча б спробуй!
Слухайте, хлопці, я і сам майже мертвий.
Роване, годі бути егоїстом і підніми мене!
Я кажу, навіть якщо я зможу підняти вас, ви відразу помрете через синю зону.
Роване, підніми нас, чувак!
Гаразд, я спробую, спробую, кого підняти?
Мене, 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 мене!
Мене, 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 мене!
Гаразд, Бен.
Підніми мене!
Так, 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 так.
Чорт забирай!
Поїхали.
Гаразд.
Піднімаю.
Дякую, дякую.
Безглузда дія, безглузда дія, безглузда дія. І готово.
Гаразд.
Добре, а тепер мене!
Дякую, Роване, я справді... Я знову впав!
Вибачте, хлопці, я маю йти.
Зачекай, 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 зачекай!
Стій на місці!
Що ви робите?
Стій на місці! Стій на місці і підніми нас, Роване!
Ви не зможете вижити, відпустіть мене!
Блокуйте його, хлопці! Давайте, блокуйте його! Зажміть його, хлопці!
Хлопці, я не знаю, що ви затіяли.
Або ми всі виживемо, або ніхто.
Я зроблю що завгодно, аби вижити.
Ти про що?
Не змушуйте мене, ти знаєш, про що я.
Скажи, що ти збираєшся робити, Роване?
Я не хочу цього робити, але попрощайтеся з Беном.
Ти не посмієш.
Та невже?
Ти блефуєш.
Це мусить бути блеф. Обурливо.
Ні! Адаме, займи його місце! Займи його місце!
Ти не підеш, Роване!
Я зроблю, що мушу, аби вижити. Відпустіть мене. Трясця, відпустіть.
Ти нікуди не підеш, Роване!
Гаразд. Ви знову мене змушуєте.
Я бачу звідси, тобі не вистачить яєць.
Попрощайтеся з Адамом.
Тільки не так. Тільки не так.
Я навіть не знав, що ти так можеш.
Роване, ми команда!
Відпусти мене!
Ми команда, Роване!
Алане, друже. Алане. Подивись на мене.
Ні.
Подивись на мене. Ти маєш відпустити мене.
Мені страшно, Роване. Так страшно.
Я знаю. Я знаю. Але у мене все життя попереду.
Я знаю.
Якщо любиш щось, треба це відпустити.
Треба це відпустити. Треба це відпустити. Добре, Роване. Добре. Я мушу тебе відпустити.
Я тебе ніколи не забуду.
Вибач, Роване. Я не зміг дозволити тобі піти з мого життя.
Ти вбив мене?
Гарна гра. Хочете почати нову гру? Так, давай. Круто, сподіваюся, потрапимо на санок.